Вбиваєш собі навігацію, комбайн собі сам працює, оператор тільки контролює, щоб не було всяких перешкод. Ну, загальна продуктивність цього комбайна на ріпаку, так як ми молотили, ну, 50-60 гектарів за робочий день. Це від години 9, 10, ну і до 9 вечора, 10 вечора. За 12 годин. Все залежить від урожайності і від, ну, самого ріпаку. Якщо він сухіший, значить, комбайн йде швидше. Якщо такий зеленіший, комбайн має більшу нагрузку, він йде повільніше. І якщо врожайність більша, так само він йде повільніше йде. Але в загальному комбайн це розумний вже, <laughs> зроблений для людей. Тут показує, скільки гектарів зараз зроблено, тут показує, скільки гектарів, ну, скільки тонн з одного гектара. Продуктивність на даний момент комбайна.